В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
У нас сьогодні романтика. Ми без світла, при свічках. І я собі лише згадую, що, бачите, таку романтику завжди мали наші прародичі, предки, коли ще світла не було. І як думаєте, щось їм бракувало? Ні. Нічого їм не бракувало і, можливо, щасливіші були від нас. Якщо вірили в Бога, якщо знали Бога. Добре, сьогодні ми чули Євангеліє, це маємо п'яту неділю по зісланні Святого Духа. І дуже цікаве Євангеліє про вигнання бісів із біснуватого. І дивіться, коли роздумовую про це Євангеліє, то якби перше звертаюся до тої події гріхопадіння. І часто звертаюся до цієї події, коли роздумуємо над Євангеліями, але що зауважую, що після гріхопадіння, коли Бог звертається до змія, то він якби обіцяє і пророкує наступні речі. Це в книзі «Буття», 3 главі ми читаємо. «Отож Господь Бог сказав до змія: за те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усяких диких звірів, на череві твоїм будеш повзати, їстимеш землю по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту». Що ми тут чуємо, особливо в цьому 15-му вірші цієї 3 глави? Що Бог обіцяє боротьбу і велику боротьбу проти демона, проти змія, а точніше проти його потомства. І коли чуємо сьогоднішнє Євангеліє, якщо б ми, наприклад, його перший раз чули, бо ми його не в перший раз чуємо, так? Вже знаємо його на пам'ять. Але коли б ми чули в перший раз, і коли б ми знали добре Старий Завіт і це пророцтво, то ми б собі відразу склали цей пазл. І що би ми зрозуміли? Ми б зрозуміли, що здійснюється, у даному уривку здійснюється пророцтво. Саме це пророцтво. Тобто потомство жінки, якої жінки? Ні. Чиєї жінки потомство розчавить? Марії. Потомство Марії, тобто хто це? Це Ісус. Розчавить тобі і твоєму потомству, ну, тобто знищить тебе. І сьогодні євангеліст Матей, він так насправді гарно описує якби таку абсолютну владу Ісуса Христа і силу Його над демонами, що, ну, справді це легко співставити. І легко зрозуміти, що саме Ісус Христос є той обіцяний, який прийшов для того, щоб знищити демона, щоб, ну, побороти його. І євангеліст Матей, він якби показує в сьогоднішньому цьому уривку Євангелії, ось це той обіцяний визволитель, це той Месія, це є та наша Пасха.
Це наш визволитель. Він визволяє нас від демонів різного роду. Але дивіться, ми говоримо, коли сьогодні говоримо цього визволителя, про кого мова йде? Мова йде про Ісуса. І тут якби таке напрошується таке питання. Хто Ісус для тебе? І ми сьогодні спробуємо десь собі відповісти, хто для мене є насправді Ісус Христос. Бо відповідь не може бути очевидною. Відповідь може бути різна. Хто для мене є Ісус? Одного разу Ісус Христос ставить це питання учням. Пам'ятаєте цей діалог? Напевно, пам'ятаєте, коли Ісус привів в одне місце, зараз скажу куди, учнів і питається: слухайте, а за кого мене мають люди? Йому учні відповідають, одні тебе вважають за Івана Хрестителя, одні за іншого з пророків, одні за, там, не знаю, ще за кого. І тут важливе питання ставить Ісус: а хто я для вас? Добре, інші мене так вважають, а ви, учні мої, хто я є для вас? Ну і тоді Петро встає, якби, і він взивається і каже: ти син Бога живого. Дякую за підказку. Точніше, маємо якби таку відповідь. Озвався Симон Петро і заявляє: ти Христос, Бога живого син. Що ми сьогодні чуємо від демонів? Ми сьогодні від демонів чуємо цю саму фактичну фразу, плюс-мінус. Щось прийшов мучити нас перед часом, Сину Божий. Що нам і тобі, Сину Божий? Тобто можемо казати, що демони роблять то визнання саме, що робив Петро. Але чекайте, демони залишаються демонами. Бо цікавий той момент, що коли Ісус Христос ставив це питання учням, хто я для вас є, Він повів учнів у Филипову Кесарію. Що це був за регіон такий? Филипова Кесарія – це був такий регіон, в якому було дуже багато божків. Там був престол такому богові, такому богові, такому богові. Ісус приходить і їх приводить учнів туди, і Він якби питається, бачите, тут є різні боги. Хто я є для вас? І коли Петро відповідає, ти Бога живого син, ти Христос Бога живого син, то чому це є таке правильне дуже визнання? Тому що якби це є така заява, ти не можеш стати в ряд із цими божками. Ти є над цим всім. Ти більший. І це дуже важливо, тому що, знаєте, можна було, учні могли спокуситися, якби бути в тій місцевості, і якби поставити Ісуса Христа в ряд оцих усіх божків, щоб Ісус був там поруч, на одному рівні з них. І це сьогодні велика небезпека для нас, християн, і для світу, ставити Ісуса Христа в ряд з іншими богами, які я мав у своєму житті. І це є неправильно.
Тому що Ісус єдиний Бог, який має бути в нашому житті, так? І цікаво, бо Ісус Христос якби цим запитанням, хто я для вас, якби автоматично з цією відповіддю Петра, це якби така, знаєте, одна заява. Я не один з цих божків. Тобто, я не такий собі супергерой, позитивний чи негативний. Я не такий собі супергерой. Хто я? Я є дорогою спасіння. Я є дорогою якраз спасіння. Тепер, коли слухаємо сьогоднішнє Євангеліє, дивіться, що втішає у сьогоднішньому Євангелії і що насторожує. Два моменти. Що втішає в сьогоднішньому Євангелії? Тобто, що є доброю новиною і для нас, і для персонажів цього Євангелія. Дивіться, Ісус приходить у середовище, де ніхто не може і не хоче приходити. Що ми читаємо у сьогоднішньому Євангелії? Коли ж він прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробниць, але такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. Ви уявіть собі цю ситуацію, цю картину. Такі люті, що туди ніхто не міг прийти. Навіть якщо мав бажання, а зазвичай люди і не мали бажання приходити або бути близько таких людей, біснуватих, то навіть якщо би хтось і виявив бажання, то не мав сили, щоб могти бути з тою людиною. Добра новина полягає в тому, що Ісус Христос приходить у то середовище, де ніхто не може прийти і де ніхто не хоче прийти. Тобто Ісус Христос має і бажання приходити туди, і силу, щоб там бороти того демона. Потім, тобто і ми бачимо, що там його визнають, ким він є насправді. Тепер, що насторожує із сьогоднішнього уривку Євангелії, що коли Ісус Христос приходить у таке середовище, чи в інше, чи в наше середовище, то люди того середовища можуть не впізнати в Ісусові того, ким Він є насправді. Оце насторожує. Що зробили ці люди із сьогоднішньої Євангелії, з цього краю, коли почули, що Ісус вигнав бісів? Вони його прогнали. Точніше, вони його попросили. Да, ми бачимо, що ти, вони якби сказали, ми бачимо, що ти супергерой, ти маєш справді сили, ти маєш здібності, хороші здібності, потужні здібності, но ти нам такий не підходиш. А чому нам такий не підходиш? Бо ми за тебе втрачаємо матеріально. Ти нам такий не підходиш. Часто ми можемо неправильно розуміти, хто такий є Ісус.
І часто він є лише для нас от якраз таким чарівником, знаєте, який має робити так, щоб мені велося, щоб мені щастило. Свого роду Ісус дуже часто в людей виступає в ролі джина. Ми приходимо до Нього, щоб Він виконав наші забаганки. Коли є таке ставлення до Ісуса Христа, ну то ми ставимо Ісуса Христа якраз в ряд тих супергероїв, про яких ми знаємо. Ми ставимо Ісуса в ряд того, що ну, ти маєш зробити мені. Я тобі прийшов до церкви, я тобі приніс там на молитву, я тобі зробив це, Боже, но тепер мусиш мені, аби мені пощастило у бізнесі, в цьому, в цьому, в цьому, і по моїх бажаннях, і моїх похотях, і проханнях. Я дуже часто, знаєте, дивуюся, коли так слухаю, хоч чим стриманий у цих речах, але коли, знаєте, особливо люди, коли приходять і дякують Богові, дякують Богові. Це добре, що вони приходять, дякують Богові, але дякують Богові за те, що могли зробити гріх. Таких випадків є багато. Дякують Богові, що могли незаконно щось зробити, щось прокрутити. Тобто, як це так? Ну, це якось не співпадає. Я це розумію, що це є просто неправильне розуміння і недобре розуміння, хто для тебе є Бог. Чи Бог є для тебе дорогою спасіння, яку ти приймаєш? Чи він знову ж виступає у ролі якогось такого свого роду джина? Якраз у часи спокуси Ісуса Христа, пам'ятаєте, коли диявол спокушував Ісуса Христа в пустині? Там три такі спокуси були. І одна із спокус якраз полягала в цьому, що Ісусе, стань таким супергероєм. От зроби чудо, от перетвори собі із каменя хліб, зроби. Нагодуй себе, зроби собі комфорт, зроби собі безпеку. Тобі всі будуть поклонятися. Тобто диявол пропонував Ісусові такого роду діяльність, як Месії. Я прийду у світ, прийди у світ, покажи свою силу, покажи свої чудеса, всі ся будуть перед тобою кланяти. І ти будеш успішний, будеш свого роду така суперзірка у світі. За тебе будуть всі знати, поважати. Ніхто до тебе не буде могти прийти, тому що не будуть сміти, бо ти ж будеш мати велику силу. Натомість, що Ісус Христос заявляє? Він каже, моє царство не звідси. Ісус відмовляється від такого земного царства. Ісус відмовляється від поверхневого месіянства, такого, знаєте, тобто, щоб бути поверхневим месією, на очах у людей лише. Це велика є небезпека і для нас, священників, дуже часто, що коли є ця спокуса хотіти подобатися всім, хотіти бути зіркою. Коли мета це, ну це спокуса від диявола. Ясна річ, ми можемо стати популярні, ми можемо стати відомі з різних тих причин. Але коли є це самомета, ну це не є зовсім добре, це радше спокуса.
І це інколи тяжко. Бо дивіться, що це означає це все для нас, що я говорю? Якщо для мене Ісус не просто джин, не просто якась зірка чи супергерой, то тоді Він для мене буде Словом Отця, і Він для мене буде тим, хто мене визволяє від гріхів. То якщо для мене сам Ісус Христос є Словом Отця і визволителем від моїх гріхів, то все, що Ісус Христос говорить, бо Він є Словом Отця, і всю дію, яку Ісус Христос робить, для мене це є і як скарб. Я це ціную, я це приймаю, і я цього бажаю на кожний день, як їжу і пиття. Я цього бажаю постійно. Якщо для мене є Ісус Христос справді цим Словом Отця і цим визволителем від гріха. Тому я ціную ті всі практики в церкві, які мене ведуть до цього, до дороги спасіння, до визволення від гріхів, до того, щоб я слухав Слово Отця, щоб воно перебувало в мені. У інакшому випадку можемо казати, що Ісус тоді є на тому рівні, того супергероя. Тепер, коли повертаємося трошки до сьогоднішніх цих демонів, по яких ми чули у Євангелії, і в чому, дивіться, полягає підлість демонів? Демони, вони дуже добре розуміють, вони дуже добре знають, хто такий є Ісус. Але вони не хочуть, щоб людина знала, хто такий є Ісус. Демони знають, вірять, але вони не хочуть просто-напросто, щоб ми про нього знали. Чому? Тому що коли людина знає правдиво, хто такий є Ісус Христос, то демон втрачає вплив на ту людину, тому що там уже панує хто? Сам Ісус, Він там має вплив. Демони цього найбільше бояться. Тобто, коли ми маємо правильне визнання, коли ми маємо правильне розуміння, хто такий Ісус, демони цього бояться. І слухайте, коли є присутній Ісус Христос в нас, демони тікають. Просто від самої присутності Христа. Вони просто-напросто тікають, як чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Тепер повертаємося до тих самих богів, божків у нашому світі та Филипова Кесарія. Чи є вона у нас сьогодні? Як думаєте? Филипова Кесарія, де була куча-куча різних божків. Є? Що є цими божками цієї Филипи Кесарії в нас сьогодні, кругом нас? Жадоба влади, жадоба грошей, вибачайте, діти, жадоба сексу безпоміркового, жадоба інших похотей. Це все є божки, яким люди поклоняються, для яких це є важливіше, ніж сам Бог.
ніж сам Бог. Люди кажуть, особливо молоді люди, церква застаріла, бо вона забороняє стосунки статеві до подружжя. А це ж класно, це ж гарно. Церква застаріла. Чому? Бо церква каже, що люба контрацепція – це гріх. Ну, не люба, там є один, кроме природнього методу планування сім'ї, але в інших випадках люба контрацепція – це гріх. Церква застаріла, церква неправильна. Тобто і в такому випадку людина якби інколи, знаєте, розчаровується в церкві, розчаровується в Богові. Чому? Тому що ні церква, ні Бог не роблять для неї, якби не виконують їхніх забаганок. Бо що робили божки і в часи Ісуса Христа? Чомуся звертали до божків? Чому собі люди створювали божків? Божка природи, там, не знаю, родючості, цього, того і того. Вони приносили їм жертви, щоб отримати то, ким вони були. Треба мені, щоб дощ упав. Ну, та йдемо до Бога дощу. Кланяємося, б'ємо поклони, приносимо жертву, і тепер нам приходить дощ, так? Чи інші такі речі. Тепер, чомуся поклоняємо ми, що є цими божками? І коли вони є, то ми мусимо розуміти, що Ісус Христос, Він прийде туди. Як на початку я говорив, в чому добра новина полягає, що навіть якщо ти маєш, якщо ти знаходишся в тому середовищі між тими божками, Ісус прийде туди. Ісус буде там, Він прийде заради тебе навіть одного, у те таке поганське середовище. Але чи ти його пізнаєш, або як ти його сприймеш там? Або сприймеш його як дорогу спасіння власного, або ти сприймеш його як якогось джина лише негативного, тому що він мені забороняє робити ті чи ті речі, чи він мені забороняє жити чесно. Перепрошую, жити нечесно. Тобто я хочу, в мене є похоть, я хочу так жити, а церква, Бог мені нагадує, дуже часто священник нагадує, що нельзя, не треба. Якщо я християнин, то не можу. Треба жити так і так. Тому, бачите, сьогодні якби церква нам пропонує, цей уривок Євангелія, він пропонує нам ще раз у своїй якби голові, у своєму серці, точніше навіть, пороздумувати, хто для мене є Ісус? Хто Він для мене є? Чи є Він у моїй присутності? Він є там, але як я його сприймаю, як я його там, як я його очікую і як дивлюся на нього? Хто Він для мене? Тому дуже добра відповідь, <laughs> уявіть собі, навіть демонів гарна відповідь, але краще ще відповідь апостола Петра, який дає визнання, хто для мене є Ісус Христос.
Ти Бога, Христос, Бога живого Син. Ти є дорогою мого спасіння. Боже, Ти є це спасіння. Ти мені потрібний. Тому нехай Дух Святий нас веде завжди цими дорогами, де ми будемо в них, в цих дорогах шукати саме того, хто є спасінням. Слава Ісусу Христу!